Все, донечка моя. Ти розсіпчана?
Ні, це навпаки, помита голова і вкладено.
А, прибадьорилася, да?
Да.
Угу.
Так, показую подаруночки, які мені подарували на день народження. Ну, звичайно, квітів багато.
Квітів, да?
Да.
О.
Перший подаруночок. Ось така сова, да. Потрогайте. М'яка і... Ось, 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 ось.
Уха!
<laughs>
Диви, оце сова.
Да.
Точно сова.
М'яка, м'яка іграшка, потрогайте, які в неї очі здорові.
Голова.
Знають, що я люблю отаку
Ой, Боже.
м'яку іграшку сову з великими очима.
Боже.
Мудра сова.
Мудра, да?
Так, да. Потім отакі носочки красиві.
То?
Потрогайте, носочки.
А, носочки.
Да.
Це Катрусі чи Платончикові?
Ма, це мені все, мої подарунки.
А, це твої подарунки.
Да. Ви хоч моє вже не хочете комусь подарити, ні? Це моє. Носочки.
І носки твої.
Да.
Це все твоє, да?
Тоді ось такий набір.
А набір із чого, ну?
Да. Шампунь і кондиціонер.
О, це хороший подарок на.
Таке гарне, да? Наступний подарунок. Ось така термочашка.
Термочашка?
Да. Зараз я вам відкрию, покажу. Дуже красива термочашечка така. Буду брати з собою на роботу кави. Ні, дайте, дайте коробку, що ви забрали? <laughs> Я вам ось даю саму чашку, що ж вам та коробка?
Ой. А я думаю, що ти вибираєш від мене?
Отака, поняли, чашка, і туди наливаєш каву.
Так.
Так, ось так вона відкривається.
Ага.
Кришечка, бачите, є.
Да.
Відкрив.
І з неї п'ється.
Да, попив
І закрив.
і закрив, да. Дуже така прикольненька. На роботу можна брати з собою каву, чайочок і пить.
На роботу обов'язково будеш брати. Да.
Потім мені ще подарували ось такий сертифікат подарунковий у Єву.
А ну. Оце, да?
Да, ти йдеш у магазин, даєш цю карточку і на тисячу гривень купляєш, що ти хочеш.
О, хороший подарок.
Правда?
Да.
Сама собі виберу, що захотіла.
Да, хороший подарок.
Такий сертифікат. Так. Що ще?
Далі така коробочка. А що там? А що там? Ось такі мікрофончики. Мам, ми ж з вами блогери,
Мікрофончик. Блогери.
то нам треба мікрофончики. Тут два маленьких мікрофончика.
О.
Це такий блогерський подарунок, блогерські штучки. Трогайте, отак відкривається. Такий чемоданчик. Ось так клац, відкрили.
Ага. Так.
А тут два мікрофончика стирчать.
Да?
Зараз я вам покажу. Такі масенькі-масенькі. Але класні. Отакий, дивіться, манюнький, візьміть у руки. Отакий масенький мікрофончик.
Ой-ой-ой.
Да. Його е, почепимо так вам на одежу, коли ви будете говорити, будемо чіпляти на одежу. І співати, коли вже будете на ефірі, то не треба мікрофон великий, а вже в цей маленький будете співати.
Ага. Ага. От добре.
Отак він собі буде у вас тут на, е, на платі, да.
Плачі.
Така йде до телефону, ось флешечка. І два маленьких мікрофончика. Супер подаруночок, да?
Да, да, Люда.
Бачите, коли думали про мене, то й про вас думали. Хоч і мій день народження, а про вас теж подумали, бачите?
Да, да, да.